Доброго ранку! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 10 жовтня, вівторок, і програма «Зранку зарубіжжя». Це програма для тих, кому цікаво, що говорили і писали про Україну у світі авторитетні засоби масової інформації. Загалом слід зазначити, що з початку широкомасштабного вторгнення Україна була в центрі уваги всіх світових засобів масової інформації, починаючи з 24 лютого 2022 року. І фактично багато видань, вони навіть зробили спеціальні рубрики, так, які так і назвали «Війна в Україні» чи просто «Україна». Але зараз слід зазначити, що в суботу, коли Хамас атакував Ізраїль і коли почалися бойові дії на Близькому Сході в Ізраїлі, фактично вся увага зараз в першу чергу зосереджена на війні в Ізраїлі. І про Україну, на жаль, почали писати менше, і вона трохи пішла, ну, на задній план відносно війни в Ізраїлі. І це, ну, слід визнати, і, можливо, цього і добивалися ті, хто розпочав цей військовий конфлікт на Близькому Сході, для того, щоб відвернути фокус уваги від України. Про це вже зазначали, що це в першу чергу вигідно, безумовно, Російській Федерації. Але слід зазначити, що все-таки, на мою думку, ми про це поговоримо більш детально у програмі «Від неділі до неділі» у неділю. Але мені видається, що тут все-таки головною метою було, ну, унеможливити покращення стосунків Ізраїля з арабськими країнами, ну і, зокрема, з Саудівською Аравією, з якою от дуже-дуже інтенсивно йшли перемовини, і позиції країн ставали все ближчими і ближчими. І фактично ця ситуація, коли прем'єр-міністр Нетаньяху, виступаючи в Генеральній асамблеї ООН, говорив про те, що буде новий Близький Схід, і це все буде будуватися навколо Ізраїлю. Зараз фактично це, ну, помножено на нуль, можна і так сказати, цими військовими діями. Бо позиція арабських країн зараз все-таки вже не так неоднозначна. І є ті, які підтримують, безумовно, от Палестину і атаку цю Хамас. Побачимо, як будемо далі розвиватися події. Про це зараз говорять всі постійно, фактично нон-стоп, всі засоби масової інформації, телебачення. Але є й питання, які обговорюють стосовно України. На жаль, не всі ці питання для нас є приємними. Ну, в першу чергу обговорюють, чи буде, чи не буде допомога Україні. Чи все-таки буде прийнято Конгресом США рішення про виділення фінансової допомоги Україні. Так, ми знаємо, що адміністрація Байдена там хоче попросити у Конгресу до 100 мільярдів. Зараз пишуть, що це може бути від 50 до 100 мільярдів і на один рік. Хоча раніше була інформація, що це ніби до кінця президентського терміну Байдена хочуть вирішити всі ці питання, щоб не звертатися постійно до Конгресу стосовно фінансової воєнної допомоги Україні. Також мова, безумовно, йде про те, чи буде Україна мати успішний контрнаступ. Про це також дуже багато-багато розмов. Запускаються різні інформаційні, скажімо так, кампанії, за якими, ну, однозначно можна визначити руку Москви, якщо можна так висловитися, стосовно того, що нічого там не виходить, все буде погано. І ми знаємо, що і Путін фактично публічно заявив, що він чекає розладу всередині табору підтримки України, антипутінської коаліції, і без допомоги Заходу Україна не протримається і тиждень, як про це говорив і зазначав Путін. Також, безумовно, зараз обговорюють питання, пов'язані з зброєю західного зразка, яку використовує Хамас, і Росія вже звинуватила, ну, це Медведєв, як завжди, він звинуватив Україну в тому, що вона ніби передала цю зброю. Хоча наша військова розвідка висловилась стосовно цього питання, сказавши, що це росіяни передали ту зброю, яку захопили, ну а також частина зброї, яку має Хамас, це от та, яку американці залишили в Афганістані, і таліби їм передали. Ну, давайте трохи подивимося ще по тим засобах масової інформації, які згадували про Україну, які, на мою думку, ці згадування, ну, варто зараз обговорити і повідомити про них. Reuters пише про те, що до Конгресу звернувся Пентагон, армія Сполучених Штатів Америки, стосовно того, що необхідно прийняти рішення для того, щоб Пентагон міг допомагати і Україні, і Ізраїлю. Так? От для того, що потрібно виробляти і боєприпаси, гроші потрібні, і закуповувати нове озброєння. І сподіваються, що це питання буде, ну, вирішене найближчим часом. Про це, зокрема, зазначила міністр армії США Крістін Вормут. Про це ж пише і The Guardian. Так? The Guardian також пише про те, що звернулися стосовно прийняття рішення про фінансування і допомогу Ізраїлю та й Україні. Також The Guardian Повідомило про виступ прем'єр-міністра Данії Метте Фредеріксен, так, яка на парламентській асамблеї НАТО. Ну, це зібралися з п'ятниці по понеділок в Копенгагені, там понад 300 парламентарів, так, з 31 країни членів країн НАТО. І от там хтось був онлайн, до речі, хтось був офлайн. Ну і, до речі, президент України також виступав на цій парламентській асамблеї НАТО. От що сказала прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен. Вона звернулася до Заходу з закликом не втомлюватися від війни. І вона говорила про те, що українці, так, на полі бою воюють за добро. Це є обличчя добра проти зла. І ніхто з нас не може стверджувати, що втомився від війни, поки Україна продовжує свою невтомну боротьбу. The Telegraph згадує якраз виступ Володимира Зеленського. Він порівняв напад Хамас на Ізраїль як вторгнення Росії в Україну, але він там сказав, що є різниця, що Хамас – це терористична організація, а Росія – це терористична країна. Французька Le Monde якраз от повідомила про цю заяву Медведєва, Дмитра Медведєва, стосовно того, що передали зброю Хамасу, і відповідь нашої розвідки. Також Le Monde пише про виступ Володимира Зеленського на парламентській асамблеї НАТО в Копенгагені, про те, що він порівняв Хамас з Росією, звинуватив Іран у причетності до війни як в Україні, так і в Ізраїлі. Німецька Süddeutsche Zeitung пише про те, що війна в Ізраїлі зв'язує сили в той момент, коли фінансова та військова допомога США Києву під загрозою через отой вакуум влади у республіканській партії США. І це, ну, якщо буде війна в Ізраїлі такою затяжною, буде потреба в серйозній допомозі, боєприпасах і озброєнню, то це, безумовно, буде впливати і може впливати на допомогу і Україні. Також Süddeutsche Zeitung повідомляє про той же виступ прем'єр-міністра Данії Фредеріксен, так, стосовно втоми, але також повідомляється, що Данія хоче розширити коаліцію країн, які зобов'язалися постачати Україні винищувачі F-16. І якраз про це і заявила прем'єр-міністр Данії. Поки вона пряма мова: поки українці бажають вести цю війну за нашу свободу, ми повинні вирішити, що в нашій трансатлантичній спільноті що не буде в цій спільноті втоми від війни. Наразі чотири країни утворюють цю коаліцію. Так? Це Нідерланди, Бельгія та Данія. Коаліцію, я мається на увазі F-16, винищувачів, які мають F-16, до них і належить Британія, хоча вона і не має. Ну, а 11 країн, вони зараз погодилися і навчають наших пілотів на F-16. Німецький журнал Der Spiegel також згадує про виступ Володимира Зеленського на парламентській асамблеї НАТО, порівняння Хамас з Росією. І так чи інакше, ну от саме цей виступ, він був, напевне, такий з основних в повідомленнях засобів масової інформації світу про Україну. Ну, іспанська El País, так, вона повідомляє, що Росія починає розгляд питання про анулювання договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Держдума доручила комісії і Міністерству закордонних справ Росії підготувати анулювання ратифікації угоди. Ну, це серйозний насправді крок. Як пишуть в El País, так, це питання відкриває двері Кремлю для випробувань зброї масового знищення в розпал вторгнення, так, в Україну. Це такий, ну, сигнал серйозний для світу. Побачимо, яка буде реакція світу на це питання. Також El País повідомляє, що Україна, ну, звинуватила Росію. Це питання, те, яке піднімав Зеленський у своєму виступі, саме звинувачує у скористанні війною в Ізраїлі. Так? І українська розвідка якраз і про це говорить, що росіяни передали зброю, яку захопили на війні в Україні. І тепер використовується для того, щоб дискредитувати Україну і потім заявляти, що ніби Україна продавала західну зброю Хамас. Ну от і також El País повідомляє, що заступник генсека НАТО Мірча Джоане заявив, що країни НАТО незабаром поставлять Україні винищувачі F-16. Ну, це дуже добре. Сподіваюся, що так і буде. Він про це також сказав на цій парламентській асамблеї НАТО в Копенгагені. Ну і Італійська Ля Републіка наводить слова прем'єр-міністра Естонії Каї Каллас, яка сказала, що якщо Україна програє, ми повертаємось в епоху імперій, і Київ бореться за наші цінності. І обов'язок вільного світу зробити так, щоб допомогти Україні, тому що він також захищає наші цінності, принципи та демократію. Ну, сподіваюся, що до прем'єр-міністра Естонії дослухаються, і допомога, про яку, ну, зараз почали знову говорити, що вона може ослабнути, що вона може бути на якійсь певній паузі, що є певний розлад в коаліції антипутінський, антиросійський. Я думаю, що оці всі заклики, які лунають і від прем'єр-міністра Данії, і від прем'єр-міністра Естонії, вони демонструють, що є бажання, щоб Україна перемогла, і є бажання допомагати Україні, і це дуже добре. Ну і на завершення Ля Републіка пише, що, ну, це насправді вчора писали, що сьогодні Росія хоче добитися переобрання в Раду ООН з прав людини. Вона була виключена з цієї ради у квітні 2022 року, якраз після тих звірств, які робила на території України. Ну, от побачимо, це буде такий екзамен для Заходу, там, проголосують чи не проголосують за кандидатуру Росії, так, за переобрання в Раду ООН з прав людини. Ну, це буде нонсенс, звичайно, якщо таке станеться. Але незважаючи ні на що, Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!